You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark.
Так, всім привіт! Хочеться записати відео мій робочий день, такий лайтовий або не лайтовий, не знаю, він виходить по-різному буває завжди. От, зараз маємо на годиннику восьма тридцять п'ять. Ми починаємо цей робочий день, їдемо в Бельгію на вигрузку.
Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till
Погода нас радує, погода непогана, десять градусів тепла. Буде вроді там сонечко, а може не буде, трошки хмарно з проясненням, ну нічого. Головне, щоб не було заторів на дорозі, це саме головне, щоб ми все встигнули. От, а все решта прикладеться. Тому всім гарного дня, до наступного включення. Е, ще такий моментик. Всім тим, хто працює або їздить на легкових машинах. Друзі, будь ласка, не робіть як оцей е, гольф. Будь ласка, от він їде вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять, отако пригає. вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, потім вісімдесят дев'ять, дев'яносто, потім як дасть тапку і от полетів вже, типу. Не робіть так, ззаді їде фура. Ну, ви тут, ну, ви реально пльонтаєтесь під цим. Ви якщо хочете їхати, я, я розумію, не, ви не хочете спішити, їдете собі повільно, але їдьте в потоці, їдьте з нами дев'яносто, типу, тримайте, включіть собі темпомат на дев'яносто і їдьте, типу, ну, під дев'яносто або на, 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 на педальці. Ну, не їдьте тако, знаєте, то вісімдесят, то дев'яносто, це дуже бісить, реально, велике-велике прохання. От, зараз буде скоро кордон, я включуся на кордоні і покажу, як відкривається зміна по пакету мобільності. Знаєте, не знаєте, потрібно на в'їзді до кожної країни відкривати в тахографі країну. Зараз включу.
Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till the end. Now that it's raining.
От ми під'їжджаємо до кордону, і в нас, ну, приблизно завжди на кожному кордоні є або заправочка, або такий паркінг. Якщо немає, то по, по правилах пише як? До першого паркінгу. Тобто ви проїжджаєте кордон і перший паркінг або заправка, ви заїжджаєте і відкриваєте собі зміну. Ми давайте сюди заїдемо, не будемо за всіма. От тут вже колега якийсь відкривається. Добре, поняв тебе, що ти їдеш. Чувак, в мене каністра аж впала. Щось я заскоро затормозив. Так, зараз ми собі тут зараз станемо. Секундочку.
Так, е, ми от зупинилися. Тахограф, відмічаємо ОК, нам потрібно введення, введення в водій один, початок країни, і в нас вже зразу підтягнуло Бельгію. І ми беремо ОК. Тобто, а якщо я нас не підтягую, то ми шукаємо просто ту країну, в яку ми в'їжджаємо. Все, ми відкрили, відкрили країну і можемо рухатися далі, в принципі, куди нам там треба. Не забуваємо включати бокс. Ось він там світиться оранжевим таким. У мене ще бельгійський, бачите, в мене є і ДКВшний бокс, але він поки що ще не підключений, бо тому що його недавно я поставили. Так, зараз ремінь. Оп. Мені його недавно поставили хіба і цей. Будь ласка, їдь, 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 їдь. Та нема за що. Я сьогодні добрий. Ну добре, добре, я завжди добрий. <laughs> Ось так. Ми відкрили, відкрили країну, можемо рухатись далі. В нас до Язду. Так, на шістдесят кілометрів доїхати треба. І ми будемо на місці. Розгружаємося ми в льожі. Льош чи Леш, як правильно там напишіть, будь ласка, хто там місцевий. Машини нема, машини нема. А якщо є, то я не винуватий. Е, коротше, це у нас така, бачите, тут ресторанчик а-ля кордон такий. Зараз ми це все пообіжаємо, яка машина у нас закрита скотчем прекрасно. Е, так, і в нас льош або леш, у нас вигрузка, це буде аеропорт, карго. У мене, звісно, там загрузка така погана вчора була, що це просто. Треба було ще вчора це все познімати, ну але якось не було не, не до того. Походу, переїхав я, коротше. Походу, тут і лишусь. Коротко розкажу, це м- одним словом, фірма, і на фірму приїжджає, ну, літаком різний товар. І приїхав якийсь А Д Р, там якісь були бочки такі сині, і щось там розлилося, я так зрозумів. То що роблять німці? Викликають пожежників, типу надзвичайників, так? Ті всі приїжджають, оцепляють всю територію, ну, про, ну, в буквальному сенсі всю, що там, ну, е, локація не, невеличка цього всього, там ота палета, типу, то можна там довкола метрів там тридцять-сорок це все обгородити і собі там займатися. Але ні, вони, вони взяли, закрили, е, закрили всю Всю територію, і ми благополучно три з половиною чека- години чекали, поки, поки вони це все там зроблять, оформлять, поки вони там все на- налаштують. А знаєте, вони такі, я так просто замітив по, по, по людях, вони ну, не спішили, вони не спішили, вони дивилися, там е, екіпіровку витягували всю, там, ну, не двох людей двадцять хвилин вдівали, щоб там весь костюм, це як то правильно називається, він такий резинові чоботи, резиновий костюм, кисневий балон, маска. Ну, коротше, там в космос люди попроще летять, чесне слово. Там, там, ну, ну, воно було цікаво подивитися, але коли тебе мало часу на тахографі лишається, і, і коли тобі треба капець заїхати, та мала ще бути безпосередньо в мене вигрузка е, вчора, але я не дав ради, бо тому що закінчилась моя п'ятнадцятка. Е, ну, тобто в мене їзди було, по суті, пів зміни, чотири з половиною, а робочого вже було п'ятнадцять. Так що, ну, в мене не було куди, я мусив лишатися на паркінг десь по дорозі, і от в мене лишилось сімдесят п'ять кілометрів е, доїзду було, і все. А в Німеччині знайти паркінг в... то було десята або вже, в мене до пів одинадцятої, коротше, це було якраз десь так десять двадцять під, під, під кінець п'ятнадцятки. І, ну, це хто знає, хто їздить, це no real, реально. Там full house і все просто. Там наскільки все запечатано, що там мишка не пробіжить, типу, не то, що фурою припаркуватися, бусом не припаркуєшся, не то, що фурою. От, у нас такий дощик починається, ну нічого. Дощик, ми не з цукру, ми, ми хлопці, як то кажуть, серйозні бойові, так що, що, до, до нового включення, що буде цікаве, покажу. Дякую. Їду такий, кажу, дощик падає, а потім згадую, що я ж розказував за ці відео про даф, є про мої капці, <laughs> я їх просто треба тепер забирати весь час. Дощик починається, я беру тако опа і з собою в салончик їх забираю. Так, зараз я другий ще дістану. Там, там колега ззаді вже мене чекає. Опа, що, що я тут йому все закрив весь цей, весь простір. Оп. Так. Капці на базі. Капці не змокнуть. Бо скільки разів я вже так забував забирати свої, своє взуття, і я таки їду, <laughs> і потім приходиться на розгрузку, і швиденько забуваєш, вдіваєш це, це взуття, а воно все мокре, і тобі весь, ну, коротше, це таке не дуже відчуття. Ось, і тобі зразу думаєш, блін, так, дістаєш своє якесь запасне взуття, яке там маєш, там, чи кросовки якісь свої, чи ще щось. І, коротше, таке. Ну, бачите, типу, зараз вже така привичка війшла, то що я вже пам'ятаю і забираю, навіть якщо вроді й не сильний такий дощ падає, але все одно, типу, щоб не підмокли капці, типу, то я їх забираю. От така, така штука.
Так, ми під'їжджаємо до нашої фірми, нам ще треба її, правда, знайти. Е, так, я тут колись розгружався, але я розгружався на свіжпорті, а в мене якийсь бас. Якийсь інакше бас, то напевно, що в мене координати показують тут направо. Бас, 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 де той бас, я не знаю. Так, ну зараз будемо шукати. Що, які у нас плани тут на, на, на вигрузку? Зараз знайти, знайти місце, де запаркуватися. Напевно, що сюди я зараз запхаюся і, і все, і йти шукати фірму, а там далі будемо дізнаватися. До наступного включення. Так, що, ми зареєструвалися, нам дали такий папірчик, у нас одинадцята рампа, одинадцята рампа ось там. І нам потрібно буде туди зараз якось заїхати, вигружатися. Надіюсь, швидко вигрузять. Так, нам, щоб акуратніше зараз якось заїхати туди, ну нам треба, певно, щоб під ліве плече. Так нам буде зручніше. Зараз ми розвернемося, там, щоб я не зацепив там того чувака в зеркалі. Так, тут вже, походу, він вигрузився. Так, ми тут розвернемося, розвернемося. Оп, пішов, пішов, пішов. Так, сюди, сюди. Угу. Так, вікно опустити. У нас одинадцята рампа. одинадцята рампа біля цього дафіка. Зараз ми якось тут ламаємося. Так. Цього дафіка. Ну що, потихеньку, помаленьку. Холєра, та ще й виїжджає вже прям так швиденько. Ну давайте почекаємо. Ладно, щоб цей, бо в нього дверка відкрита, бачу. Але він щось так, то все помалу, рукавиці ставить. Ну ладно. Там місця хватить. Так, під рампу заїхали. Перевіряємо, перлися в тому. Зараз виходимо, перевіряємо башмачок, чи там все стоїть, все нормально. Бачите, у нас зелений колір. Е, це рампа вільна. Ладно, щось з мого боку вже щось і нема цієї, цього світлофора. Ну, тоді там або постукають, або що. Чекаємо, поки вигрузиться. Так, ну що ж, це так як нас ще не розгрузили, а вже пройшло у нас не багато, не мало, а дві години сорок дві хвилини. І на годиннику у нас уже дванадцята двадцять п'ять. Треба робити обід якийсь, ні? Теж хочу показати, щоб бачили, яка це романтика. Не тільки їдете дорога і все класно, а потрібно ще щось їсти. Що ми сьогодні будемо обідати? У мене завжди обід такий, типу, він, ну, Легкий, типу, такий я просто, я завжди або під вечір собі щось там, якщо швидше стаю, е, ну там щось вже варю або жарю. Ось, а так, то в мене такий легкий. І сьогодні в мене буде салат. Салат з тунцем. Ось, що нам для цього потрібно. Така в нас це і холодильник. В холодильнику ми дістаємо наші, тут вже почищив, почистив овочі. Так, у нас самий салат, е, огірочок і помідорки. Помідорки і десь тунець. Тунець у нас ось такий тунець, він без того, ну, не реклама, <laughs> але досить смачний. Так, це, це, це. Так, зараз десь я камеру поставлю, щоб вам було краще видно. Так, готую я все тут во, так зразу тут сідушечку піднімаю. Оцю штуку можна тако трошки зробити і бачите, у мене тако все воно виходить. Так, для приготування такого салату нам потрібен сам салат. Я купляю такий, типу, він вже, типу, готовий листя салату. Так, смітничок сюди. Тут ми зараз будемо чистити огірочок. Не знаю, чи мене добре чути чи ні, вибачайте за звук, ну як вже є. Так, це на сторону, і нам тепер треба. Нам тепер треба ножик. І така я використовую таку дощечку. І нам потрібен, так, інші овочі. Це в нас буде перець. Перець буває різний, може бути червоний, зелений, типу, я беру мікс там, типу, він якщо є. В общем, це буде в нас помідорки. Помідорки. Теж додаємо в наш салат. Так, напевно, хтось скаже, що він тим не наїдається. Ну, мені хватає, типу, я, я собі потім там чуть вже в кінці зміни щось можу з'їсти, або ж там, ну, додатково якийсь йогурт випити, або ще щось. Е, якщо є багато часу, то вже там собі якесь готую м'ясо, або щось таке, типу, ну, таке. То хто вже що як любить, любить, типу, та, то, той собі і готує. Тож, так, тут є ще помідорка. Є. Так, це можна вже це. І наступне в нас буде огірочок. Зараз в мене чуть-чуть залишилося. Так, це все можна викидати. Також можна викидати. Огірочок ми чистимо.
Можна використовувати столик цей, що в мене ззаді. Ну, але, ну, типу, можна так, можна так. Я так привик собі скоренько раз-раз, типу, тут вже холодильник, все близько, всі е, спеції, що вам потрібно, все під рукою, олія, от в мене тут вона. От, тобто все, що потрібно, в мене під рукою. Можна собі і на столику, можна все, що хочете. Так, це ми викидаємо. І також до нашого салату. Бачите, він такий у нас буде кольоровий. Хотів би сказати, весняний або літній, ну він буде осінній, бо зараз у нас осінь. Так, далі, що нам потрібно? Нам потрібна олія. Небагато, бо тому що ми даємо тунець і там ще теж буде олія, в принципі, хватає. Нам потрібна сіль. Сіль так само нам потрібна. Ну, по смаку, хто як любить, в принципі, собі так і солить. І я ще трошки використовую суміш перців. Є. Є така штука. В принципі, все. Зараз перемішати, але ще треба додати тунця. Так, я хотів це отак зробити сюди, щоб я окремо. В машині, до речі, теж треба сортувати сміття, бо, ну, окей, ви можете кожен день викидати, але, типу, якесь є таке, що потрібно одразу викинути, а є таке, що може постояти там ще якийсь день, типу, якийсь папір чи ще щось. Тому сортуємо сміття також правильно. Далі тунець. Тунець іде ціла банка тунця туди піде. Так, бо в мене вигрузка, я чую, буде дуже-дуже-дуже довга. Я потім прикріплю фотку, кажу, як мене загрузили. Ну, чому, чому довго буде, розумієте? Бо тому що е, сам товар не на палетах. І він, типу, він буде досить, досить довго нас вигружати. Ми там по чуть-чуть, я так йду, а мене логіст. Ну що там? Ну що там? Ну ще трошки. Я кажу, ну ще, ще трошки, ну не хочу його роз, розчаровувати завчасно. Хай хлопець не, не розстраюється, знаєте.
Володька, не розстраюйся. Е, так, ми додаємо зараз тунця і, в принципі, наш салат з вами буде готовий. Так, швидко, от буквально скільки, десять хвилин, чи навіть там менше, він готується. І у вас, в принципі, корисний і такий, знаєте, поживний. Е, то вже обід. Можна сказати, що це сніданок мій, бо тому що я ще зранку з восьмої години я нічого не їв, крім кави і двох печеньок. У мене так завжди зранку виходить. Ну, або якийсь там ще йогурт, якщо є. Просто я вже в мене закінчився. Потрібно докупити. Я стараюсь небагато брати. Е, ну, тобто на тиждень собі закупляюся. Е, і ну, потім ще на вихідних йду в магазин і собі до, добираю, що мені, що мені потрібно. Так, тунця ми дали, тунець закриваємо. Тунець так, також треба викидати зразу, бо тому що він має специфічний запах. І мені не подобається в машині потім, ну, цей запах тунця або риби. Якось некомфортно буде їхати. І ми це все діло перемішуємо акуратно, правда. Це все, бачите, так, в всіх таких польових умовах. Вдома собі би розклав це все так на, на цьому. Ну, але як є. Ось. Навіть до, досить багато, ну, у мене лоточок великий, і так досить багато його, його виходить. І це, і... Ну, і хватає, в принципі, я... мені його хватає, щоби, щоби я був не голодний до годинки п'ятої, шостої, типу, а потім собі вже на вечерю щось приготую більш поживніше і більш таке, знаєте, калорійніше, щоби... Бо треба їсти, як би то не було, щоб не бути голодним, бо за своїм здоров'ям також треба слідкувати, друзі, е, ну, особливо водії, розумієте, е, сидячий образ життя, е, і це, і воно все відбивається. Якщо зараз ви не відчуваєте цього, то ви відчуєте пізніше, типу, все, і на шлунок, і на все. Тому треба їсти як зелень, так само фрукти. Я завжди з собою беру банани, яблука, от у мене банани, яблука, все є. Якщо є апельсини, якісь мандарини, все є. Бо тому що треба за собою слідкувати і саме основне, бережіть себе. Все, наш салат готовий, ми його можемо вже споживати. Його не потрібно настоювати, як то кажуть. Всім гарного, і я хотів сказати, всім смачного і всім гарного продуктивного дня.
Так, ну що, нас нарешті розвантажили. Простояли ми шість годин тридцять чотири хвилини на секундочку. Так, так, буває і так, що нас так розвантажують. Ну, але це проблема не, не моя, це проблема логіста. Е, бо тому що мені не платять від кілометра, а мені платять від дня і це. І так що мені тільки за, тільки за радість постояти трошки довше і нічого не робити. Я думаю, зі мною кожен погодиться. Ніяк нічого не робити, типа, ну, що займатися своїми справами, можна щось тут читати собі або малювати, там все, що хоче. Там. То таке, то вже, то вже мої дальші проблеми. От. І ми їдемо, а куди їдемо? Ми їдемо на паркінг. Е, бо тому що наразі нічого нема, мала бути загрузка за шістдесят кілометрів звідси, але її, е, її від, ну, як відмінили, я на неї не встиг, бо тому що вже зараз шістнадцята година. От, і тому я на неї просто не встигаю. І її дали комусь інакшому, напевно, що, а наразі, каже, я їду на паркінг і чекаю дальшої інформації. І ми вже зараз маємо четверту годину, я вже ще раз повторюся. Ось такий якийсь день в мене. <laughs> Ну, це лайтовий день, це дуже лайтовий день, якщо чесно, бо тому що бувають такі дні, що повністю така запара, що ну, не передати словами. А це такий непоганий день у нас, в принципі, може бути. Я думаю, що він мені скаже чуть пізніше їхати е, під загрузку. Тут недалеко ми завжди грузимося за тих самих шістдесят кілометрів. В принципі, та сама загрузка, тільки на завтра. Просто вже буде трошки інша, інший реф-номер і так далі. Тому, що буде ще цікаве, ще зніму, як закриваю зміну, як, якщо вже стану на паркінг. До наступного включення. Так, ми під'їжджаємо потихеньку до нашого паркінга. Це у нас буде заправка к'ю вісім.
Ніби по картах подивився, досить непоганий паркінг. Це на, ну, це на випадок, якщо прийдеться тут залишатися, щоб був душ, щоб був туалет, ну, тобто всі такі удобства, які не потрібні, які потрібні, точніше, для, ну, для звичайної людини. От. І якщо таке, звичайно, є можливість стати на нормальний паркінг, то обов'язково ставайте, бо, як то кажуть, треба в нормальному, в безпечному місці стояти, і щоб не було у вас ніяких проблем. І так далі. Так, під'їжджаємо ми до нашої заправки. Так, місць, як бачимо, багатенько. Ставай де хочеш. Це дуже добре, це реально, це щастя для водія. Боже, боже, скільки місць. Так, мені напевно, що зі своїм, зі своєю діляночкою я люблю ставати. Так, щоб в мене було там травичка, всі діла. Щоб можна було акуратно стати. І для чого, ну, стаю для діляночки, бо не дай Бог, ну, тобто я теж сам реф, правильно? Типу з холодильником їжджу, але якщо якийсь приїде такий колега, який подивиться, що теж я реф, і він, ну, логіка яка? Чувак на рефі, значить він пойме, типу, він зрозуміє, що, що, що таке реф, і біля мене стане. То стаю тако біля такої діляночки, щоб, ну, як мінімум була така відстань е, між машинами, щоб вже не так було голосніше. От, можна було туди далі поїхати, але мені ближче сюди буде до заправки ходити і це. Ну і тут плюс місце є. І від дороги відносно далеко, не буду так шуміти. Ось такий паркінг. Ну, класний, класний, прикольний, новий, видно, що такий досить свіжий. От, і я вже бачу своє місце, я буду, напевно, що самий перший на виїзд. От кожен так стає діляночка, от там чувак собі став за діляночку, і я собі стану. От в мене лавочки будуть тут біля мене. Та ти що, боже, боже, яка красота. Так, нам тільки треба гарно, красиво запаркуватися. Зараз, секундочку, бо я так, зараз так незручно. Але попробуємо. Так. Паркуємося, хлопці. Та-да-та-да. Угу. Так, нормально, ближче до, до землі, як то кажуть. Ось все. Так, тепер чуть трошки вперед і вирівнятися красиво. Все. Так, ми приїхали. Ми на базі. Нейтральна передача. Хай трошки попрацює. Оп.
Руль чуть-чуть сюди від себе. Так, наразі зміну не закриваю, просто відмічаю в планшеті, що я на відпочинку поки що. На, наразі зміну не закриваю, бо чекаю інформації від логіста і, ну, зміну закривати, ви знаєте, там то саме, що відкривали ми тепер країну, так само в тому самому порядку, тільки навпаки закриваємо Бельгію. І, в принципі, все, все, можемо відпочивати і чекаємо наступних вказівок логіста, якщо вони будуть, звичайно. Якщо щось буде цікаве, то обов'язково ще включуся. Друзі, може бути трошки вітряно, я перепрошую. Так як я і говорив, на сьогодні в мене все. Моя робота завершена. Ось така вийшла історія. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть якийсь комент. Якщо ні, то все одно щось напишіть, якщо можете. Якщо вам буде цікаво, то будемо продовжувати в такому ж дусі. Всім гарного вам вечора, приємного, спокійного. До нових зустрічей. Па-па!
Because when the sun shines, we shine together.